Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Сьогодні у нас сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І я зараз буду разом з вами дивитись на ціни в Сільпо на овочі та фрукти. Бажаю вам приємного перегляду, не забувайте підписуватись на канал, пишіть ваші коментарі, також ставте лайк під цим відео. Далі буде цікавіше.
Ну все. Остаешься без
Цибуля ріпчата жовта п'ятнадцять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Часник сто тридцять дев'ять гривень за один кілограм. Цибуля Марс відібрана п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять також за один кілограм. Ціни я називаю за один кілограм. Цибуля ріпчаста жовта перша категорія дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Морква вовка, морковка чудова тридцять вісім гривень тридцять дев'ять копійок за кілограм. Картопля овочиста мита для смаження та запікання дев'яносто дев'ять гривень за два і п'ять кілограми. Морква мита зараз йде зі знижкою мінус десять відсотків, ціна двадцять чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Буряк шістнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Картопля рожева також зараз йде зі знижкою, знижка мінус вісім відсотків, ціна тридцять одна гривня дев'яносто копійок за кілограм. Картопля біла двадцять дві гривні вісімдесят дев'ять копійок. Ну, це дублюється також ціна на картоплю білу двадцять дві гривні вісімдесят дев'ять копійок. Картопля мита біла, ціна тридцять шість дев'яносто дев'ять за кілограм. Картопля гранада для смаження тридцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок за кілограм.
Морква одинадцять вісімдесят дев'ять за кілограм. Батат сто дев'ять гривень за кілограм. Редька чорна сорок чотири дев'яносто дев'ять. Корінь селери сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Цибуля біла також йде зі знижкою мінус тридцять три відсотки, ціна дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Капуста червона сорок чотири дев'яносто дев'ять. Перець солодкий капі сто п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Огірок гладкий український, знижка мінус п'ятнадцять відсотків, ціна сто дев'ять гривень за кілограм. Томат рожевий сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Авокадо Ready to Eat дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. Вони розфасовані по дві штуки. Авокадо Хас спілий також зараз йде зі знижкою мінус дев'ять відсотків, ціна тридцять чотири дев'яносто дев'ять, але це за одну штуку. Томат Азура Черрі сливка сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за двісті п'ятдесят грам. Як ви бачили, вони також розфасовані. Томат черрі голубине серце, знижка мінус двадцять дев'ять відсотків, ціна шістдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам. Томат коктейльний сто дев'ятнадцять гривень. Кабачок сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Перець червоний сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Капуста пекінська двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок.
Капуста білоголова тринадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. Помело зараз йде зі знижкою мінус десять відсотків, ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Апельсин сорок сім дев'яносто дев'ять. Апельсин Кара-Кара шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Мандарин Муркот п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Лимон п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Гранат сто дев'ятнадцять гривень за кілограм.
Имбирь. М.
Банан шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ківі Голд в кошику. Знижка мінус дев'ятнадцять відсотків, ціна п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за п'ятсот грам. Ківі ваговий сто дев'ять гривень за кілограм. Імбир двісті двадцять дев'ять гривень за один кілограм. Мандарин Іспанія дев'яносто чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Апельсин Іспанія, знижка мінус вісім відсотків, ціна вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Апельсин сорок сім дев'яносто дев'ять. Груша листопадова сорок шість гривень дев'яносто дев'ять копійок.
Давай возьмем уже. Я тут недалеко, мам.
Яблуко Фуджі також йде зі знижкою, ціна двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Яблуко Хані Крісп, ціна двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Яблуко повна чаша червоні тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за два кілограми. Яблуко повна чаша зелені тридцять чотири дев'яносто дев'ять за два кілограми.
А еще? А еще? Какой цвет показывает?
Яблуко Пінова Голден червоний двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за один кілограм. Яблуко Гала дев'ятнадцять сімдесят дев'ять. Яблуко Голден двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Груша сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Селера стебло одинадцять дев'яносто за сто грам. Цибуля порей дванадцять дев'яносто за сто грам. Салат сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Гриби печериці дванадцять гривень за сто грам. Цибуля зелена пучок тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за сімдесят грам. Мікс зелені кріп петрушка двадцять шість сорок дев'ять за шістдесят грам. Вітамінний пучок сорок одна гривня сімдесят дев'ять копійок за пучок. Кінза пучок сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Кріп пучок тридцять гривень вісімдесят дев'ять копійок за сімдесят грам. Мандарин муркот п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за кілограм. Лимон п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Ківі ваговий сто дев'ять гривень за кілограм. Виноград Молдова також йде зі знижкою одинадцять відсотків, ціна вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок.
Яблуко Голден двадцять дві дев'яносто дев'ять. Кокос двадцять сім дев'яносто дев'ять за одну штуку. Цукати ананас кубик двісті п'ятдесят грам вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Ананас кубик асорті цукат вісімдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок двісті п'ятдесят грам. Мак блакитний двісті п'ятдесят грам сімдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Насіння кунжуту сімдесят чотири дев'яносто дев'ять за двісті п'ятдесят грам. Фіники Туніс шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за двісті п'ятдесят грам. Арахіс смажений шістдесят дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за триста п'ятдесят грам. Фісташки смажені солоні вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за сто грам. Квасоля біла тридцять три дев'яносто дев'ять за триста грам. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я сподіваюсь, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техніка в мелочах. Далі буде цікавіше.